Ось і завершилися Дефлімпійські ігри 2025 у Токіо. Церемонія закриття пройшла в колоритному японському стилі з акцентом на людей з порушеннями слуху. Після виступів офіційних осіб відбулося спущення дефлімпійського прапору під гімн світового дефлімпійського руху на завершення цієї події. 100 років дефлімпійському руху, 100 медалей у 14 видах спорту завоювала не така вже й чисельна збірна України на цих іграх. 174 спортсмени з 22 регіонів. Це були 25-ті ювілейні Дефлімпійські ігри 25 листопада 2025 року. Україна здобула свою 100-ту медаль. Прямо якась магія цифр. Можливо, трішечки і вона допомогла нашим дефлімпійцям посісти перше місце в загальнокомандному медальному заліку. Вітаємо всю нашу команду. Вітаємо всіх наших тренерів, масажистів, всіх, хто був залучений до підготовки та участі команди на цих важливих змаганнях чотириріччя в Токіо. Вітаємо керівництво дефлімпійського руху з черговим тріумфом наших спортсменів. Дякуємо глядачам, які вболівали за українських дефлімпійців на аренах та біля телеекранів. І найбільша подяка нашим воїнам за те, що дають можливість спортсменам представляти Україну на міжнародних змаганнях. Слава Україні! Героям слава!